Мадонна проти Трампа. Як вам така битва титанів?
Ну все. Все, якщо Мадонна з нами, тоді точно Фредовича додавим. Сто відсотків.
Ну, розкажи ж, про що історія?
Ні, насправді там питання в іншому. Трамп дістав Мадонну тим, що в соціальних мережах назвав себе королем, навіть з фоточкою, навіть з короною. А королеві поп-музики, справжній королеві, це, м'яко кажучи, не сподобалось. Вона засудила президента за такі висловлювання і сказала, що якщо б це був жарт, то це був взагалі не смішний жарт. А, а між іншим, вони ж, ти казала, що Мадонна і про Україну висловлювалась проти трампівців, да?
Мені здається, що вона так десь засуджувала за якісь його висловлювання, тому...
Коротше, коротше кажучи, Луїза Марія Чікконе наша тітка. Про інші найгарячіші чутки зі світу шоу-бізнесу вам краще розкаже наш Артем Івченко в барі «Пліткар».
Ку-ку, радий вас бачити. Бар «Пліткар», як і завжди, радо відчиняє для вас свої двері, відкорковує пляшки і привідкриває таємниці зі світу шоу-бізнесу. Мені тут такого нашепотіли, ви просто впадете. Це вам для розігріву. Коротше, наш дорогенький Велбой, який останнім часом тільки те й робив, що потрапляв у скандали та якісь дивні історії, здається, вирішив знову вийти на зв'язок після свого загадкового зникнення. Ну, реально, про те, де весь цей час був Антон, мені здається, не пліткував, ну, тільки лінивий. Чи то він на відпочинку, чи то, можливо, на якійсь іншій планеті, а може, ховається від когось. Таємниця просто була покрита мороком. Казали навіть, що Велбой начебто е, пішов лікуватися у психоневрологічний диспансер. Отак. Сталося це якраз після низки скандалів зі співаком. То на нього з кулаками хтось поліз битися, то він комендантську годину порушував. Коротше, Брітні Спірс українського розливу у штанях просто. Словом, пліткували, що після того трешу його лейбл нарешті вмовив свого підопічного пройти лікування. Але не тільки від проблем з психікою, але й, кажуть, від впливу заборонених речовин. Ось так. Ну, як вам таке? Звучить як класний сюжет для кіно про зірок, ні? Ну, у будь-якому разі, співак сам нічого не прокоментував, а у його соцмережах була повна тиша. Як раптом, нещодавно, аж дві фотки в інсті. Одна босоніж, наче зараз травень місяць, а інша з цигаркою у зубах. Може, це якась затравочка на повернення у шоу-бізнес, і Антон збирається відродитися з попелу з тої цигарки, як Фенікс? Поживемо, побачимо, але звучить досить поетично.
Щось українські політики останнім часом невтомно породжують все нові і нові плітки про своє особисте життя. То дружина Арестовича подала на розлучення, то тепер ще й Ляшко без п'яти хвилин, як холостяк. Хто б міг подумати, що в його особистому житті виникне драма, яка не менш цікава, ніж його політичні маневри з тими вилами і тому подібне. Його дружина Росіта, яку він ніжно називав Ростик, і з якою Ляшко був разом аж двадцять шість років, раптово вирішила піти. Ви тільки подумайте, двадцять шість років спільного життя, а потім хоп, і все. Розлучення. Ініціатором, кажуть, стала саме Росіта. До речі, пліткували, що вона була й ініціатором їхнього одруження. Але, видно, щось не склалося. Та поки лише можна здогадуватися, що саме. У пари, до речі, є двоє спільних дітей. Але як тепер буде жити сімейство, невідомо. Розлучатися, як то кажуть, дурне діло не хитре, а от поділити все спільно нажите за двадцять шість років, ото ще випробування. Ну, спостерігаємо. Ви не повірите, що сталося. Співачка Кеті Перрі, яка ще, походу, навіть не встигла змінити колір волосся після свого останнього турне, вирушить куди? У космос. Життя в стилі максимум, я вам кажу. Причому це буде не просто поїздка на ракеті туди-сюди, а справжня жіноча революція. Так-так. В екіпажі ракети New Shepard будуть лише самі жінки. Круто! Мета польоту поки що невідома, але з урахуванням того, що там буде Кеті Перрі, а ще Лорен Санчес, наречена мільярдера Джефа Безоса, а також телеведуча Гелі Кінг із Сі Бі Ес, то наймовірніше будуть підкорювати космос з голлівудським розмахом. Тому відкидаємо усе, що ми знаємо про космічні місії, бо тепер це абсолютно новий рівень. Ой, від наступних новин от я прямо засумував, от чесно. Пам'ятаєте акторку Мішель Трахтенберг? Це та сама, яка зіграла у серіалі «Баффі. Переможниця вампірів» сестру Баффі і у серіалі «Пліткарка» таку розбещену мажорку, яка там всім життя псувала. Так от, вона померла у віці тридцяти дев'яти років. Тіло Мішель знайшла її мати, яка, до речі, має українське коріння і сама з Одеси. Сталося це у квартирі зірки у Нью-Йорку. І хоча останнім часом про життя Трахтенберг було відомо дуже мало, всі багато пліткували про зовнішній вигляд акторки, адже вона останнім часом мала виснажений і хворобливий вигляд. Та, як виявилося, зірка весь цей час дуже серйозно хворіла. Мішель перенесла трансплантацію печінки, і хоча причина її смерті поки взагалі не розкривається, кажуть, що це могли бути ускладнення після операції. Але, можливо, було місце взагалі глибокій депресії, адже Трахтенберг вела досить такий усамітнений спосіб життя і рідко залишала взагалі свою квартиру у центрі Манхеттену. Але що б там не було, насправді, маємо надію, що скоро все дізнаємося. Буду тримати вас у курсі. За Мішель.
А тим часом зірки американського шоу-бізнесу все більше і більше починають зіштовхуватися з <laughs> результатами президентства Дональда Трампа. Трансгендерка, або, іншими словами, людина, чия гендерна ідентичність відрізняється від її статі, а саме акторка Гантер Шафер із серіалу «Ейфорія», отримала новий паспорт. Знаєте, що в ньому? О, тепер її записали як чоловіка. Мені навіть не віриться. Але це правда, сама Гантер поділилася. Тепер, замість того, щоб бути визнаною жінкою, Гантер змушена жити в світі, де її паспорт вказує на чоловічу стать. Дякуючи Трампу. Так, вона, звичайно, трансгендерна жінка, але come on, чоловік? Серйозно? І це з урахуванням того, що до втраченого паспорту у попередніх документах було зазначено жіночу стать. І хоча Гантер заявила, що їй все одно, що написано у її паспорті, і вона пишається тим, що вона трансгендер, проблемки у повсякденному житті зірки тепер виникнуть ого-го. Чого лише тепер буде вартувати процес паспортного контролю у аеропорту, коли <laughs> перед прикордонниками буде стояти Гантер з чоловічим паспортом. Я вже це бачу. А ви взагалі бачили, що Трамп заявив про себе, що він король? Я серйозно, він таке написав у своїх соціальних мережах. От тільки повз самопроголошеного короля не змогла пройти королева тільки поп-музики. Співачка Мадонна, походу, випала від заяв президента і написала у своїх соціальних е, мережах відповідь. Співачка пригадала, що Америка була заснована людьми, які хотіли уникнути монархії, і тепер, мовляв, що вони мають? Президента, який себе коронував? Коротше кажучи, Мадонна написала, що якщо це був жарт, то їй не смішно. Це, до речі, не вперше, коли співачка не в захваті від, скажімо так, почуття гумору американського президента. Війна між цими важковаговиками тягнеться вже багато років. Мадонна постійно критикує Трампа за його дії, а він на телебаченні каже, що вона огидна, а вона пече торт, на якому пише «Трамп іди до біса», і викладає це у соціальні мережі. Отак. Ну, добре, вона такого не писала. Там було написано ще гірше, але мені на роботі не можна матюкатися. Це ж бар-пліткар. Побачимося наступного тижня.